Сьогодні Всесвітній день медичної сестри. У міській клінічній поліклініці номер один працює близько ста п'ятдесяти людей цієї професії. Вони, каже головний лікар, універсальні у своїй роботі і є правою рукою будь-якого лікаря.
Вона виконує всі функції, які відносяться до служби медичних сестер. Значить, вони і роблять і маніпуляції, і ходять на дільниці, і маніпуляції проводять на дільницях, тобто хворим, які назначають лікарі маніпуляції, вони виконують всі маніпуляції на дільниці, тобто у місті. Так же само в маніпуляційному кабінеті. Ну, медична сестра є першим помічником лікаря, і вона виконує функції всі, які відносяться до функціональних обов'язків медичної сестри.
Понад двадцять років Лідія Смолинська є правою рукою лікаря-хірурга. Щодня вона робить близько двадцяти перев'язок, допомагає при огляді та доглядає хворих. Попри надзвичайну відповідальність, каже жінка, робота медсестри є досить цікавою. Головне – вміти вислухати та викликати у людини довіру до медпрацівників.
Але її треба любити. Насамперед труд любити. І трудності не буває тоді, якщо її любиш. І постійно треба вчитися. Вчитися над собою, вчитися поважати людей, розуміти їх, мати милосердя до них. Треба любити не тільки себе, любити людей. Тоді вони будуть любити і працівників, медичних працівників, лікарів, молодшого медичного персоналу.
На знак шани до цієї професії нині всі медсестри отримують квіти та грошові премії. А от кращих за сумлінну працю нагородять почесною грамотою Головного управління охорони здоров'я ОДА.